Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми приготуємо гарбузово-шоколадний пиріг. Дуже смачний, корисний, м'якенький, ароматний і дуже гарний. Тому підписуйтесь на наш канал і будемо готувати. Беремо сто двадцять грам вершкового масла кімнатної температури і додаємо сто п'ятдесят грам цукру. Перемішуємо лопаткою і збиваємо міксером приблизно чотири-п'ять хвилин. Далі додаємо яйця кімнатної температури. Яйця додаємо по черзі, по одному і після кожного яйця збиваємо міксером до однорідності приблизно одну хвилину. Декілька разів зупиняємо міксер і силіконовою лопаткою збираємо все по краях і по дну миски і продовжуємо збивати. Тепер додаємо гарбузове пюре і збиваємо ще пів хвилини. Гарбуз я запекла у духовці, а потім перебила блендером в пюре. Далі потрібно взяти двісті грам борошна, додати дві з половиною чайних ложки розпушувача, перемішати і одну столову ложку борошна відставляємо в сторону, а решта борошна в два етапи додаємо до тіста. Спочатку додаємо половину борошна, обов'язково борошно просіюємо через сито, перемішуємо лопаткою, а далі збиваємо міксером до однорідності. Тепер поступово вливаємо двісті грам згущеного молока кімнатної температури і продовжуємо збивати. Після того, як додали все згущене молоко, додаємо другу частину борошна, яке залишалося, перемішуємо і знову збиваємо міксером до однорідності. Тепер гарбузове тісто потрібно розділити на дві рівних частини. До однієї частини гарбузового тіста додаємо п'ятнадцять грам какао. Какао потрібно просіяти через сито, щоб не було ніяких комочків. Перемішуємо, а далі збиваємо міксером приблизно десять-п'ятнадцять секунд до однорідності. Також до шоколадно-гарбузового тіста додаємо дві столових ложки подрібнених грецьких горішків. Перемішуємо і шоколадне тісто готове. Далі до другої частини гарбузового тіста додаємо ту столову ложку борошна, яке ми відставляли в сторону. Просіюємо через сито, перемішуємо і збиваємо міксером. Далі до другої частини тіста я вирішила додати помаранчевий барвник. Додаю зовсім трішки на кінчику чайної ложки. Збиваю міксером, а також додаю цедру половини апельсина. Все, два види тіста у мене готові. Тепер беру роз'ємну форму діаметром двадцять два сантиметри. Дно і бока форми я застелила силіконізованим пергаментом. І по черзі, так як я показую на відео, по одній столовій ложці викладаю помаранчеве гарбузове тісто і шоколадне гарбузове тісто.
Далі роблю кругові рухи формою для того, щоб тісто рівномірно розподілилося. І за допомогою дерев'яної палички роблю візерунок. Паличку до дна форми не занурюю, а лише зверху по тісту роблю ось такі, ось такі рухи, так як показую на відео. Далі шоколадно-гарбузовий пиріг ставлю випікатися у духовку при температурі сто вісімдесят градусів приблизно п'ятдесят хвилин. Далі готовий пиріг дістаю з духовки і залишаю на п'ятнадцять хвилин вистигати у формі. Далі знімаю форму, знімаю пергамент і залишаю до повного вистигання. Пиріг вийшов дуже гарний, дуже смачний, ароматний, неймовірно гарний. Приготуйте такий пиріг за нашим рецептом, ми впевнені, що він вам сподобається і ви будете його готувати ще не один раз. Ми будемо вдячні вам за лайк і за коментар під цим відео.